Учитель — це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини, немає свого він часу.
Багряним листом зацвітає осінь. Учителю, це тобі вона відкриває двері рідної школи, барвистим серпанком бабиного літа стрічає на рідному порозі, промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей. Любі наші вчителі, сьогодні вітаємо вас зі святом. Цей рік подарував нам час непростий, та побажань у нас для вас багато, тож прийміть від нас слова щирі ці.
Бажаємо, щоб мрії всі здійснились, щоб радістю наповнювався кожен день, і сили вам нові, якщо втомились, і миру нашій багатостраждальній землі.
Бажаємо над головою мирне небо і вдячних учнів в класі, не через екран. Долати перешкоди гордо, вперто, бо бути вчителем – то Божий дар.
Ліс рук, глибоке море креативу, нехай проблеми обходять вас здаля. Ви наші музи, ви у нас єдині, ми любим вас, з Днем вчителя.
Бажаємо здоров'я на дванадцять балів, а негараздів максимум на два. Нехай життя відмінником для вас всіх стане, і хай нехай обходить вас біда.
Двієчники хай стануть добре вчитись, і щоб була це правда, а не сон. Ліниві всі нехай почнуть трудитись, і гарної погоди за вікном.
Сталевих нервів, як грецькі горіхи, і організму потрібних вітамінів. Якщо важко, згадайте, що ми просто діти, які люблять добрі слова і щирі обійми.
Удачі вам, як в зошиті клітинок, щастя, як в українській мові слів. І пам'ятайте, урок – це поєдинок, сорок п'ять хвилин і вже закінчився він.
Плати вам бажаємо, як у президента, а то й більше, варті цього ви. Для вас подарували б всю планету, і зірки на небі подарували б всі.
Ми від душі сьогодні вас вітаємо. За вашу працю вам низький уклін. Щоб не шкодували гарних оцінок, балів. Ми знаємо, робота в школі – адреналін.
Міцного вам здоров'я, довгих літ, не знати горя, біль, печалі, щоб кожен ранок ви відчували зліт і, і з усмішкою кожен ранок зустрічали.
Хай вдячні учні за уроки будуть, цінують, поважають вашу працю люди, знання, які надали ви, хай учні не забудуть, і кожен день хай буде чудом.
Для нас ви кожен вчитель року. За вас кращих ніде нема, і видно навіть неозброєним оком, що вчителями стали не дарма.
Ми дякуємо вам за все і вас вітаємо. Найкращі наші в світі вчителі. Усіх цілуємо, усіх вас обіймаємо. Для нас у світі ви такі одні.
Зі святом! Ми вас любимо!
Від перших навчальних кроків до випуску й атестату, одинадцять довгих років, для нас ви як мами й тата, всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало.